Ну, це, коли співаєте, це так, акустика така сильна, що кожен співає майже за п'ятьох. Це так, як тепер весняний вітер тут степовий, коли зашумить, то значить голосний, або біля моря, коли зашумить. Ну, хай несеться і наша молитва до Господа. Бо де двоє або троє імені Божим, Господнім, там Христос посеред нас. Через Великий піст, коли так читаємо старозавітні ці частини з книги Буття, тепер про Авраама, історію Авраама. Сьогодні така сама сильна подія про Авраама, жертва Ісаака. Почули, яке звернення. Як довго чекав Авраам на Ісаака. Йому було 100 років, коли отримав сина. Отримав надію. А тепер, коли підростає ця його надія, він почує: «Візьми свого єдиного сина, Ісаака, якого ти любиш, і принеси як цілопальну жертву на горі Морія». Це отці церкви говорять, що на цьому місці, де мав принести Авраам жертву Ісаака, був потім побудований Єрусалим. І на цьому, де мав покласти престол, був побудований старозавітній храм. А на сусідньому там близько потім є Голгофа, де приніс себе Ісус як цілопальна жертва за нас. Сьогодні може бути такий знак запитання. Бог від Авраама хоче такий крок: «Принеси мені в жертву свого Ісаака». Що є Ісаак в моєму житті? Що є Ісаак? Значить, що є це, що я найбільш люблю? До чого я найбільше прив'язаний? Своє життя, своє здоров'я, успіх, кар'єра, гроші, діти. Ну, є що таке саме святе в тобі, в твоїй душі?
Але щоб це не стало Богом, щоб це не стало ідолом в моїй душі, щоб я це не поклав вище Господа. Господь говорить: «Принеси мені на жертву, принеси мені свого Ісака». Правда, коли ця подія є дуже такою сильною і емотивною, бо коли взяв Авраам, наколов дров, взяв вогонь, взяв сина Ісака, взяв ще двох слугів і йдуть. А вже потім, коли Ісак: «Батьку, дрова є», поклав на нього, вогонь є, а де ягня? Знаєте, ця агонія, яку цей біль, яким було треба пройти, але скрізь усе: Господи, дай мені силу вірити Тобі більш як своїм емоціям, більш як своєму страхові. Дай мені силу вірити Тобі. Я повірив Тобі, коли вийшов з Уру Халдейського. Я повірив Тобі, коли прийшов до Канаану. Я повірив Тобі. Єдине світло моєї душі було довір'я в Тебе. Дай мені силу вірити Тобі тепер, тепер, коли мені кажеться, що я втрачаю землю під ногами. І тоді Господь вступає до цього болю і говорить так: «Зупинись, Аврааме. Ти показав свою віру до мене, що ти віриш мені, що я Господь Бог твій». І буде говорити, Бог буде представлятися потім: «Я Бог Авраама». Він прийняв мене в своєму житті за свого Бога. А тут може наступити: «Я Бог». Як тебе звати? Люби. Алли, Павла, Сашка,
Володимира.
Володимира. Я Бог твого життя. Я Бог твого життя, бо ти мене прийняв, ти мені повірив більше, як свої, те, за чим трясешся. Я Бог і прославлю своє ім'я в твоєму хресті, в твоєму житті. Тому перше речення з сьогоднішнього Євангелія прозвучало: «Майте віру в Бога». Хоча б як зернятко гірчиці, незамітне, з довіри, здовірся Богові. І Він попіклується. Так як сказав Авраам Ісакові: «А де ягня? Бог подбає». Здовіріться Богові зо своїм страхом, зо своїм болем, зо своїм переживанням. Так як завершується кожна єктенія: себе самих, один одного, ціле життя наше Христу Богові віддаємо.
І прийде Царство Боже в могутності. Значить, Божа сила і слава, Божа любов і доброта, Боже милосердя, Боже світло розжене темноту. Ось, це є ця велична, велична Божа вірність, яка просить: «Здовірся мені, повір мені, і я буду світлом твого життя. Я буду багатством в твоїй біді. Я буду твоїм Богом». Бог Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, Бог мого життя, з який мене веде, якому я повірував. Так як апостол Павло говорить: «Знаю, кому я увірував, і не обманувся». І не обманувся. Можемо обманутися в собі. Можемо себе самі розочарувати. Може таке бути. Так, певно, що так. Можемо розочаруватися в людях і в найближчих. Може таке бути. Ну, буває. Но Бог є вірний. Вірний, вірний. Тож тягнемо до нього. Вчимося вірити в нього, як Авраам. І побачимо Божі діла і в нашому житті. Як би не було важко сьогодні, но я не відступлю від Тебе, Господи, бо знаю, що з Тобою є перспектива неба. Колись давно читав таке життя, одна мама, якій померла донечка, але вона була інвалідом. А вона написала потім після смерті таку книжку «Коли зацвіте сміттєзвалище». Бо вона порівняла, якби її донечка тіло мала таке здеформоване, але, ну, коли зацвіте сміттєзвалище, там, де ще бруд, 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 стільки проблем, стільки проблем, коли зацвіте.
А одна пасаж там була, ну, дуже цікаво, то я читав безперервно, не міг відтягнутися від цієї книжки, цього свідоцтва мами. А вона вже коли наближалася, якби відход донечки на вічність, то вона так підходить, і Ненсі Гамільтон, ця дівочка: «Ненсі, а ти хочеш, щоб я приходила на твій гріб?» Вона каже так: «Мамо, а мене там не буде». Вона так дивиться: «Ну, а куди ти підеш, як тебе там не буде на цвинтарі?» «Мамо, я буду в небі. Я буду в небі. Там буде це болото. Як тобі так буде треба до цього болота ходити, то ходи, но я буду в небі. Ти приходи, ми найбільше будемо разом тоді, коли ти прийдеш до Ісуса. Ти прийдеш до Ісуса. І я з ним ще буду. Ти будеш з одної сторони, а я з другої. Я буду поруч. Приходь до Ісуса. Приходи до Бога». Ну і мама це каже так: «Ну, це для мене було таке, таке, таке сильне, таке прекрасне, таке світло, що вона хотіла це викричати на цілий світ, щоб всі люди почули це свідчення, це багатство, яке здобула». Як є гарно, коли можемо увірувати в цю перспективу, яку приносить, відкриває перед нами Господь. Майте віру в Бога. Розочаруєшся в собі — біда. Розочаруєшся в людях — страшна біда. Розочаруєшся в цілому світі. Но Бог не такий. Бог вірний. Хай сповняться уста наші хвалою, прославою на Його ім'я. Бог так полюбив світ, дійсно, щоб Він Авраамову руку затримав, але свою руку не затримав і дозволив, щоб Ісус помер на хресті, Агнець Божий, щоб ми через Нього отримали життя вічне. Це наше багатство. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!